Тривожності в мене достатньо низький зараз. Про фінанси я не переживаю, про, про облік. Про фінанси, звісно ж, всі ми переживаємо як власники бізнесу, але про цієї тривожності вже немає. І я роблю фіноблік із задоволенням і маю час та бажання е, щось більше аналізувати, ем, більше вивчати цю тему для себе як власник бізнесу. Тобто є таке бажання, і зручний сервіс цьому максимально сприяє. Ми професійний сервіс з вигулу домашньої перетримки та няні для собачок і котиків. Працюємо наразі в Україні, в місті Києві та Львові. Зараз плануємо вихід на ринок Польщі. Почнемо з Варшави. Finmap знайшла через, знайшли через неприйняття, тобто, як всі малі компанії, весь облік, але з першого дня, <laughs> хочу зазначити, ми вели в таблички, табличці в Excel. Одного дня е, мій партнер по бізнесу і по життю Павло запропонував перейти в Finmap. Я знала і чула про цей сервіс, але вважала, що він не потрібний, бо він замінить тільки табличку Excel, тому я одразу відмовилась, не прийняла цю ідею і йшла своїм звичним шляхом. Але в мене партнер дуже наполегливий та вміє продавати не тільки продукти, а й ідеї. Тому він отримав якісну консультацію від менеджера Finmap, знайшов, де є моя мотивація в цій системі, продав мені цю ідею і домовився заздалегідь про консультацію з менеджером. Ну, я погодилась, думаю, але ну добре, нехай буде консультація, але все одно зроблю по-своєму. Після спілкування з менеджером я зрозуміла, що це, в принципі, рішення, яке може заощадити мій час. Я взяла випробувальний термін, спробувала скористатись сервісом, і мені дуже сподобалось. Я відкрита людина, <laughs> але мені треба було довести, що ця система буде корисною, буде заощаджувати мій час і надасть ще більше цінності, аніж керування через табличку Excel. Ну, перше, те, що я вже е, сказала, це точно про е, час, е, бо нам всім його завжди не вистачає, але це дійсно те, що займало час постійно. А, але коли я почала користуватись Finmap, я робила все те саме, що було для мене спокійно, але це заощаджувало мій час, е, і ще були е, якісь фішки, які нам, я не могла реалізувати через табличку. Тобто я могла це робити, але я не робила цього, бо знала, що це ще більше часу. Тому основне – це точно про час. І далі вже є такі речі, як там надати доступ співробітнику до конкретних рахунків, проєктів, зробити безліч статей, зробити безліч проєктів, тегів. Тобто це такі фішки, це такі деталі, які дуже важливі для мене, для того, щоб після обліку я могла проаналізувати, який в нас був місяць і як далі нам рухатись. Але основне – це, звісно, час.
Я думаю, що найголовніше, про що я б саме хотіла сказати, це про внутрішню тривогу. Це, я вважаю, що найголовніший результат, тому що, повторюсь, реально привідів е, переживати, нервувати зараз і так багато. А це пониження градусу через те, що є стабільність, впевненість в сервісі і заощадження мого часу, це дійсно приводить до того, що я взагалі не переживаю про те, що, як я буду вести облік, в чому. Я знаю завтра, коли я е, захочу вже вводити інші види е, звітів та аналізувати якусь нову інформацію, я можу зв'язатись з підтримкою. Я впевнена, що це точно або є, або буде, тому що Finmap, він постійно розвивається, це молодий сервіс, але він дуже крутий, відкритий до зворотнього зв'язку від клієнтів. І підтримка дуже чудова, тому якщо я захочу щось нове аналізувати або робити по-іншому, я зв'яжусь з підтримкою, спитаю, чи є це вже, або як я можу зробити, я отримаю цю підтримку і реалізую все, що мені потрібно буде для аналізу і подальшого розвитку.